У виконавчому комітеті Бердичівської міської ради нове призначення. Начальником служби у справах дітей стала Світлана Василівська, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, котра до цього із дві тисячі дванадцятого була методистом інформаційно-методичного центру управління освіти і науки. Світлана Василівська має досвід роботи і у соціальній сфері. Більше трьох літ працювала у службі у справах дітей Романівської райдержадміністрації, спочатку головним спеціалістом, потім завідуючою сектором з питань опіки, піклування і усиновлення, а також якийсь час була провідним спеціалістом Бердичівського центру соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді. На останньому засіданні виконавчого комітету Світлану Василівську як нового керівника служби у справах дітей представив міський голова Василь Мазур. Нагадаємо, попередній керівник Наталя Омелянчук очолила управління праці й соціального захисту населення.